Піжамок, і халатів в комплекті з піжамками, і різні піжамки. Що вам ще показати? У мене стільки всього приїхало, я тільки розпакувала.
О, то треба.
Я чекала Галину.
То кавалерка треба звідси втікати.
Отак, попробуй каця м'ягесенька, подивіться.
То має Аркадій пробує?
Коротше. Ти попробуй, попробуй.
Йой, ще круто.
Коротше, все легесеньке, все на літо, я не знаю, зійшла з розуму, все в серцях позамовляла.
Та ти так, як я постіль, в мене вся постіль в серцях.
У мене все. Я думаю, що за прикол, що все в серцях. О, ні, то велике на тебе, дитинці.
Та я тобі кажу, а ти мене кавалерка теж впихає. Галино, вам же еску не треба, вам же треба Ельку або XL. А то що, на котрого дітвака? Ну, то що?
То треба розпустити шлейки.
Та чекай, би мені не впало.
Що тобі там впаде? Тебе нема що падати, дитину.
А як ти кажеш, не прийдеш, ти казав, прийдеш до батли грати в цьому.
Я вже не прийду, тут нема машин де запаркувати.
Тіктоці. То біля дому паркуй.
Ззаді дому.
Дай мені яку файну піжаму.
Ну, та треба міряти, от, дивись, оцю сумку.
Та я не хочу міряти, давай я візьму та й піду.
До таких, хто не любить коротонькі шорти, а то, бачите, яка це велюрова?
Але файна така, велюрова. Чи як?
Така як шовк.
Атласна, атласна.
Ще треба нижче попустити.
Але елегантно, та що?
Що не керуєш?
Та що? Та ні, та я не хочу знімати, бо зараз кавалерка скаже, вам не стидно і починає.
То треба зняти на цицарник твій.
Ні.
Тут спеціально є підкладка, щоб твої сосочки не торчали.
А от їх маєш багато?
Трошки маю.
Дай ну.
Маша, хочу, ти поміряла оцю.
Дай я поняла, все міряти.
Ну та, бо я ще нічого не міряла. Чекай, я тобі XL вже навіть всуну.
XL-ку?
М-ку тобі.
Та М-ка мій рот. І то залежно, яка би ти де мене голою не показав, я тебе прошу, дитину.
То що то, та Аркадій, що ти не смів її покати голову, бо що люди встрашаться, нам то треба. Подумають, люди, боже.
То як, пам'ятаєте, чекай, чекай, пам'ятаєш, як Сергій говорив, як побачив купальник, каже, о, Господи, за що мені таке? Ну, М-ка це є моє.
Легесь, дивись.
Ну, дуже, ну, взагалі класно. Кавалерка, я вам правду скажу, вони взагалі навіть не відчуваються на тілі. Ну, дуже класно.
Коротше, то треба просто листати у мене сторіс, там є багато, зараз буду все виставляти, а оця.